Вітання всім, моє ім'я Михайло, разом зі мною Арсен, і ми є засновники агентства Фігматика. Ми розробляємо дизайни для стартапів, і сьогодні ми зібралися, щоб розглянути дуже класний нашумівший сайт з роботами. Ми зробимо його розбір, маркетинговий, дизайновий, подивимося, що цікавого змогли американці придумати, як вони вражають так аудиторію, що ці роботи продаються ну просто на мільйони доларів. Тому запрошуємо до перегляду. Почнемо з першого екрану. Що мене насправді зацікавило в першу чергу, сайт називається один ікс Tech. І як тільки ви візьмете цей один ікс Tech, натиснете там Enter, вас зразу буде автоматично редиректити не на один ікс Tech homepage, а на один ікс Tech тільки продуктовий page NEO. Як на нього прийти, це тільки треба натиснути на лого, і тут в них є окремий page.
Перейти?
Тобто вони автоматично роблять редирект на основну сторінку для того, щоб не розпорошувати трафік, і трафік потрапляв виключно на їхній продукт, до якого зараз прикута вся увага. І це класний трюк, тому якщо ви працюєте коли, ну, там, з запуском якихось продуктів, можна налаштовувати автоматичний редирект тільки на ту сторінку цільову, на яку ви хочете, щоб люди потрапляли, без зайвих кліків на homepage. Це часто можна спостерігати також на e-commerce проектах.
Угу.
Коли ви там замовляєте якийсь крем, вас ніколи не буде перередиректити на homepage, потім, щоб ви самі шукали через категорію там правильний там крем там, чи одяг, direct to product. І тут вони...
Ну, ти маєш на увазі зараз з реклами через трафік. Якщо тобі показують крем для рук, то по кліку тебе точно переведе на page крем для рук.
Так. А тут виходить, що компанія One Product.
А тут навіть без без трафіку ти просто вводиш OneXTech і тебе кидає на NEO.
Так.
Я думаю, що це ще причина в тому, ну да, що тут просто три блоки, як це часто буває, теж на навіть сайт Apple, головна сторінка, це також декілька блоків всього, по суті, більш використовується як навігація. І вести сюди людей сенсу особливого немає. Тому абсолютно правильно і круто, да, що вони роблять це на внутрішню одразу, де буде детальна презентація діда.
І що ми бачимо? Як цей стиль називається? Це ретрофутуризм чи що це є? Фільмовий такий вайб.
Ти стиль фотографії ти маєш на увазі?
Ну і взагалі вайб, бо коли ми бачимо якогось робота, це щось з майбутнього, щось, що ми бачили насправді в кіно, але це кіно було в минулому, тобто уявлення минулого про майбутнє, і зараз вони зобразили типу цих дідусів, які були ще, напевно, там в нашому віці, коли ці кіно знімалися про роботів, і тут вони їх зустріли вдома.
Угу. Да. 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 Да, да, да.
Отака ідея.
Я думаю, основна, да, ідея в цьому якраз, щоб показати на контрасті. Ці діди і уявити не могли, що, що, що таке буде.
Дожили. Дож... Ні, вони <laughs> дожили.
Дожили, да.
Дожили.
І, мабуть, тут ще частково це, щоб так емоційно підкреслити, що майбутнє вже тут. А друге, це те, що, мабуть, цей робот може доглядати за дідусем, скоріш всього, допомагати йому по дому, по хазяйству і так далі.
Та ну, це така странна функція.
Ні, сто відсотків, це там в презентації потім буде видно.
Ну, такий, мені здається, що тут більше ідея все ж таки була прив'язка до часу, до фільмовості.
Ну, могла би пані бути стара теж, але тут дід старий.
Ну, могли. А уяви тепер цю концепцію там з ну, молодою дівчиною там, або хлопцем, який тримає. Ну, типу, це інший вайб, але це інший вайб.
А там не ще будуть такі фотки. Да.
Тут, бач, вони навіть светр, оця фактура светра і фактура цього робота, вони такі навіть схожі, така тканина.
Mm.
Mm.
Е, що ми тут бачимо ще по стилю? Ясно, що Т З писала точно Apple Design. Ми хочемо все як в Apple.
Давай.
Це, ну, якщо зробити якісь статистичні розбори технічних завдань, які прилітають агенції, то в вісімдесяти відсотках таких Т З буде згадка мінімалістичний сайт Apple.
Ми можемо побачити, що hero-секція максимально, як ми і говорили, емоційна. Вся суть в тому, щоб показати, що майбутнє тут, а з точки зору комунікації в плані інтерфейсу і текстів лише NEO, Home Robot, замовляй, двісті доларів депозит. Отут маркетинг, типу, мабуть, максимально чіткий і ясний. двісті доларів депозит робиш, замовляй зараз. І подивіться, наскільки тут маленькі взагалі розміри текстів. Мені здається, десять пікселів, мабуть, текста в навбарі, навлінки, що є насправді дуже маленьким, але тут ніби навіть ми можемо це їм пробачити.
Ну, вся увага на продукті і на...
Вся увага на продукті, і вони максимально не хочуть, щоб там погляд йшов на текста в навбарі і так далі.
Ну, це в першій, знаєш, такій, напевне, еволюції. Перша ітерація, ці роботи, вони будуть так рухатись. Потім, коли будуть появлятися інші компанії з роботами, вони почнуть конкурувати, і далі, мені здається, вони почнуть обростати погонами, трасбаджетами, різними е, там компаніями, з якими вони афілійовані, там, від Mercedes, від ще щось, від ще щось.
Так. Так.
І вони будуть вже обростати, але до ці перші весь фокус до очей робота.
Вони молодці, що стали першими і залетіли ще в ту когорту продуктів, таких як Apple, Tesla і так далі. Да? Оце мінімалізм, футуризм і там увага до кожної деталі. І якраз через їхню швидкість execution а цих всіх штук вони змогли якраз ще в стилі зайняти оцю нішу вільну в категорії роботів. І, власне, це дуже прикольно.
Дивись, ми проскролили трошки нижче, і зразу мені кинулася в очі ще така штука цікава. Вона не очевидна, але дуже важлива. Я думаю, що ми будемо її використовувати також в майбутньому. Перше, у нас є Neo, типу, як продукт, і зразу є позиціонування, що це таке Home Robot. Дуже просто, два слова, але часто, коли ми навіть робили огляди сайтів на WebMoral, людям не вистачає там ще дизайнерам цілого екрану, щоб пояснити, що, про що сайт. Цього достатньо, тут три слова, пояснюється бренд, пояснюється функція. Далі у нас є там call to action, є інші продукти, і F A Q, воно вибито так якби окремою кнопкою, і це максимально фактично як product page. Ти дивишся функції, відповідаєш собі на питання, типу, які у тебе можуть виникнути по функціях, там і по use case цього робота, і купити. Фактично п'ять сантиметрів екрану вони вирішують все, що має відбутися на сайті. І воно так, наскільки воно зосереджено, зібрано все в кучку, ти точно ніколи не загубишся. Є кнопки, вони обведені, все тут.
Ну і що навбар міняється, якщо ти поскролиш знову вверх, яке воно було ось тут, Neo, A I, Stories, Careers, About і Order, по скролу в нас міняються взагалі пункти меню.
Я так розумію, що це є... А, ні, це, це інші штуки.
А тут в нас, якщо ти скролиш Utility, Design, тобто це якорні ссылки до цієї, до блоків.
До блоків, да.
Тобто дивіться, як прикольно.
Да. Офігенно.
Коли ти на Hero, то ти, в тебе навігація по всьому сайту, ти вже поскролив, і тут ми даємо тобі навігацію в рамках цієї сторінки по якорних блоках.
Тупо три офігенних рішення От в одному тільки верху есенція, що можна просто брати, постійно копіювати такі функціональні рішення, і вони будуть працювати на майже всюди.
Це дуже добре. Да. І от таких, таких деталях завжди криється диявол, як то кажуть. Бо загальний layout, центральна композиція доволі така, ну, типу, невиразна, гарнітура шрифтова, але оці всі детальки і поєднання, воно реально створює той весь вайб. Ну і, звісно, тут це фото і відеоконтент, бо на ньому побудований весь сайт. В кожному блоці ми зараз будемо бачити презентації, фотографії і так далі.
Весь сайт.
Тут ми переходимо на відеопрезентацію, дивимося, як воно працює. Ось там рот, бачиш, да, щось не з молодими людьми він сидить, а з літніми.
Ну, чесно кажучи, я зараз, якщо натиснути, мене крінжує, чому це кидає на YouTube.
Бо їм потрібно...
А, бо це повноцінна ця вся історія.
Да, презентація продукту, яке вже набрало там мільйон, мабуть, переглядів.
Це просто вебінар.
Півтора мільйона за дев'ять днів.
Півтора мільйона за дев'ять днів. Пф. Вебінар. Тако зайшов, подивився.
Далі, що ми тут бачимо? Такі переваги, да? Provides assistance with everyday tasks, reclaim time. Дуже прості в реалізації блоки, але влучно підсвічують такі ключові переваги цього робота.
Що, у нас є перша функція Get the door.
Відкривай двері.
Все, це по...
Дворецький.
А, вони тут, бачиш, міняється відео і міняється ця штука Put away dishes. Тобто ти відкрий двері, забери посуд, ну і все, дві функції.
Десь яка мікроанімація гарно внизу, це grab handle, текст дуже гарно між собою змінюється, в таку прозорість заходить і в блюр.
Таке цікаво, чи це частина відео монтажу, чи це поверх уже кодом.
Ні, я думаю, це поверх. Але погано, що немає можливості слайдити ці слайди, тобто тобі треба просто чекати, щоб воно змінилося.
Чекати і дивитися так. Utility. Automate your course.
Course.
Що це таке?
Якісь домашні задачі, можливо.
І тут уже можна клікати.
Оце офігенно. Оце ніби V R.
Дивись.
В блюр заходить так класно у нас цей блок прозорість, і тут ми свайпаємо.
І це показано функції, типу kitchen, далі laundry, organize entryway. І ти бачиш, як це буде відбуватися з його очей.
Угу. Ну, офігенно.
Ну, таке трохи, ну, можливо, це крінжово би виглядало, якщо ти дивишся, типу, зі сторони, ну, робот якусь функцію робить. Ну, можливо, не так і цікаво. Хоча тут і цікаво, як він відкриває ці двері.
Угу.
Ну, як подати, напевно, як це продати,
Але я думаю, що тут вже креатив виконавців, і вони не хотіли два блоки робити дуже, дуже схожими.
вони були би дуже схожі, так.
Тут робот щось робить, і там робот щось збоку робить.
Тут відкривають двері.
І оця якраз креативність в тому, як ми це покажемо. Тобто є задача, є якась потреба щось показати, а яку ми форму придамо, да, в яку форму ми це все огорнемо, вже тут буде впливати на наше сприйняття. І це креативно сто відсотків. Тут матеріали пішли, його дизайн.
Далі у нас є дизайн. Тобто тут були блок функцій, далі дизайн. Е,
Теж відео детальне, все на відео. Просто дивіться, бо ми тут дуже сильно заморочились над цими рендерами. Це справді так і є.
ну, шебе. Ну, шебе.
І знову у нас є чотири іконки.
Все, типу, Apple Design.
Легенький, тихий, м'який і тендітний, да, gentle.
Якщо ви зайдете самостійно і поведете вліво або вправо, то у вас буде мінятися напрямок курсора.
Ну, тобто екран ділиться на дві частини. Ліва частина екрану відповідає за скрол вліво, права за скрол вправо. І це дуже часто є такою крутою функцією, тому що розмістити десь стрілки, ну це типа норма, до неї треба рухати курсором, да, довести, клацнути. А тут твій курсор одразу трансформується в шеврончик, в стрілочку, і ти собі вже свайпаєш.
От диви, тут з молодим дідом якраз показано. Ну от можна уявити, дивись, це зараз ми бачимо це на головному екрані, або це.
Може бути, чому ні? Чесно, для мене би ніякої різниці не було, особливо для мене. Виглядає.
Ну, мені емоційно більше це.
Ну, ти дідів поважаєш більше, ніж я.
Дідів поважаю.
Companion. Laugh and Learn. Далі функція. А, окей.
Він твій компаньйон може бути, твій товариш, з яким ти можеш спілкуватися жестами, словами, і, власне, як в форматі чату нам показують, як відбувається їх діалог, як в нього вуха світляться, світяться, коли він спілкується, як він дивиться. У нас є модулі, на яких будується оцей весь сайт. У нас є модуль, це прямокутне відео, і внизу іконки однакової структури. І буквально один тільки блок був, де ми переходили в такий градієнт світлий, і від першого лиця робота ми бачили оцей весь контент. Решта блоків просто по типовій структурі будується. А при цьому офігеть, як виглядає круто. Також про те, що навіть мені самому цікаво такі, такі речі помічати, що не, ну, не завжди тобі потрібно суто за рахунок композиції, типографіки створювати цей вау-ефект. Якщо ми говоримо про продукт, особливо e-com, то сам продукт, сам контент, як він знятий, як відфотографований чи створений в форматі три ді рендерів, буде будувати там дев'яносто відсотків враження від е, цього сайту.
Ну, це вже останній блок. У нас є Neo Home Robot і footer.
Ага, еф ей кю і футер. Давайте подивимось з мобайлу. Дивись, на мобільній версії в нас виходить, що робот.
Тільки робот.
Діда не видно.
Не видно.
Така історія. один ікс круто, всі наші лінки, звісно, в гамбургер ховаються, тому що тут на них немає місця. Що мені зараз цікаво побачити, чи так само, коли ми підемо на другий блок, в гамбургері зміняться пункти меню чи ні. Тут все зрозуміло, Transform Your Home, всі відео в нас переформатовуються вертикальний.
Не виглядають офігенніше навіть.
А, да, дивись, бачиш, як navbar змінюється?
Ну і залишаються ключові дії.
еф ей кю Product Order. Вони забрали навіть взагалі якорні посилання, на мобільниці ти будеш собі скролити і не проблема. еф ей кю Product Order. Все, що в нас було там в три-чотири колонки, в нас все перебудовується в одну колонку. До речі, часто дизайнери, коли дизайнять мобілку, собі ставлять аж чотири колонки, там дві колонки, три колонки.
Окей.
І це дуже часто велика помилка, друзі. Одна, максимум дві силових лінії на мобільній версії вам з головою вистачить, щоб перебудувати весь контент. І основна мета в роботі з мобільною версією – це не там кількість силових ліній, а те, як будете працювати з простором. І багато дизайнерів соромляться, не вміють, не впевнені в тому, як використовувати вертикальний простір, і роблять там замість того, от часто багато би дизайнерів зробило це відео не на шістдесят відсотків екрану, там, а на двадцять відсотків, і ці штуки би зробили там, наоборот, більшими або меншими. Пропорції би псувались. А Neo Home Robot і, знову ж таки, інші компанії, які вміють гарно працювати з мобілкою, вони не то, що притримуються тих самих пропорцій, які були на десктопі, а стараються на мобайлі ще більше їх покращити, тому що трафік тут, як ми всі знаємо, вже найбільший. Вони не хотіли, можливо, <laughs> ресайзити ось ці віконечка.
А, це відео. Це відео, дивись, він тут композиційно, воно досить високе, і ці люди поміщаються, так?
Ага.
А тут е, занадто великий цей тип, і він ще в, ну, не по центру від... Але це, це не виправдано.
Коротше, це не виправдано. Я думаю, що вони просто не хотіли ресайзити ось ці бабли з текстом.
Це реально...
Бо якщо ми зробили би це вертикальним, кропнули би якось так, треба було би перерендерити і все по центру дати, вони такі, та ладно, і так зійде.
Треба було перерендерити це. Зекономим, да. <laughs> От ми знайшли місце, де зекономили на сайті.
Так. Ми в кожному блоці підсвічуємо якусь певну характеристику, дизайн, фічі його і так далі. А тут підсвічуємо його, ну що, його, типу, Можливість бути твоїм там знайомим чи другом, да, компаньйоном твоїм. І нібито на цьому ми робимо найменший акцент. Да? Тому що все, що в нас є однаковим, тобто як будуються якісь контрасти в дизайні, це або за рахунок розміру, форми і так далі. І тут якраз за рахунок розміру вони показали, що компаньйон, мабуть, найменш пріоритетна штука для нас.
З іншого боку, що я щитую, якщо вони зекономили на цьому, типу, то така економія може відбуватися там на інших деталях всередині робота і взагалі на відношенні.
Ого.
Тому що вони ж декларують про позиціонування, ми про дизайн, ми про цю таку всю штуку.
Угу.
І щоб що, щоб зекономити, ну, скільки це коштувало перерендити?
Я не знаю.
дві тисячі доларів для такої компанії, три, п'ять.
Це максимум. Ти що, таке перерендерити двадцять гривень.
Перерендити відео. Скільки в тебе вже кейсів в портфоліо на Behance? У нас шість. Але цього було достатньо, щоб залучити тридцять клієнтів, не витрачаючи жодного долара на рекламу. До слова, заробили на Behance сто вісімдесят тисяч доларів. Ми зрозуміли насправді з досвіду, що не потрібно роздувати портфоліо до небес, мати там безкінечно багато кейсів. Достатньо мати один, але якісно пропрацьований кейс з якісною комунікацією, з хорошим візуалом, з наративом, який буде стукатись прямо в серце вашого ай сі пі, ідеального вашого клієнта. І це відкриває двері до нових високих замовлень, а також до оферів у класних компаніях. Як створювати такі кейси, як почати працювати як дизайнер на високі чеки і як продавати свої послуги дорожче, ми говоримо на менторській програмі «Дизайн Комедія». Переходь на сайт у посиланні до цього відео, залишай заявку на безкоштовну консультацію та дізнавайся умови. Ми подивилися зараз Neo, але тут ще є декілька сторінок, таке як ей ай, і тут вони, напевно, презентують мозги його, це його мізки, чому він працює.
сто відсотків.
І тут історія, що він вже в лісі ходить.
Дивись, який маленький розмір тексту, теж параграфного.
Ось цей так.
Ну, його можна считати доволі легко, але очевидно, що цей сайт не для літніх людей, бо дванадцятий шрифт, мені здається, десь по розміру.
І, ну, що у нас тут? А у нас тут, те, як бачить цей робот цей світ. Дивись, теж в ретро показали його. Ну, воно виглядає кайфово. Знаєш, що нагадує цю скандинавську компанію, це що робить музичні інструменти. Machine, як вона називається?
Угу.
Young Machine. Teenage Engineering. Якщо ви ніколи не були на цьому сайті, можете зайти. Мені здається, вони краще працюють з цим стилем і, так би мовити, з цим мудбордом, ніж спрацювали один ікс Tech. Але один ікс Tech, мені здається, надихалися ними. Teenage Engineering.
Тут, коротше, про його мобільність, це Red, за, мобільні, за мобільність відповідає Redwood ей ай. І тут можемо провалитись, почитати детальніше. Його скіли, тут це дуже класний блок.
Іде по сходах, біжить по полю, тікає, переходить кордон.
Це дуже крутий блок.
О, о, це кайф.
Це все ніби різні кадри відео, е, фільму якогось.
Троянди, імпала. Вуйко такий, типу, який відсидів. Це дуже кайфово. Ось, типу, раді цієї картинки. Ну, типу, тут заморочились, так?
Та кожна з них, реально кожна з них.
Якісь танці.
А тут же немає курсора, тут курсор не змінюється на стрілку, тут ти маєш затягнути, щоб воно змінювалося.
Тут він хоче відкрити.
Ну, це так собі, да? Теж незрозуміле рішення.
Я би, мабуть, стрілки залишив. Якщо ми вже десь робили якийсь такий прийом, воно зручніше і було би тут вже консистентніше, на мою думку.
І воно. Ну і не зовсім така історія common то для ноутбука свайпити.
Ну да, да, да. Я...
Можливо, вони просто налаштування не змінили, але це також бред.
Так, і тут ще детально все разом подивитись. З внутрішніми їх найм вісімдесят дві вакансії.
Далі, в нас є Stories.
Це як блог, по суті. Зліва фіксуються у нас категорії, і ми можемо провалюватись.
Та, це блог. Давай ще подивимося сторінка блога. Ну, класична.
Да.
Текст, фото, текст, фото.
Немає ні Table of Contents, немає ні subscription, нічого.
Careers. Я чесно не очікую від цієї сторінки щось, типу, таке дизайн.
Ти бачиш, що типова структура, якщо ми A I натиснемо, то в нас абсолютно та сама структура hero секції, лише міняється заголовок і фотографія. Це теж круто, часто дизайнери запитують: ой, а внутрішні мені сторінки робити по якомусь одному темплейту, чи кожну сторінку можна по-різному робити?
Це круто.
Тут правила немає, друзі. Деякі компанії використовують шаблонний, от якраз шаблонний layout для hero секції. Деякі, якщо хочуть кожен раз створювати якісь нові емоції там і давати якийсь новий візуал, роблять унікальними ці сторінки. Треба дивитись до контексту і вже підбирати, але правила як такого немає.
Можемо сюди водіями піти.
Так, Join Waitlist, таке ще теж блок. Бачиш, та сама композиція, що і hero секція.
І About.
Знову.
Він дивиться, вибирає кетчуп, воду. І тут є історія.
Оце дуже цікава сторінка.
Це, це дуже, ну так, це цікава сторінка. У нас є їхня місія. Building the world where we do more of what we love, while the humanoid
Тут більш навіть не місія, а те, що зараз вони роблять. Currently, це прям зараз.
Ага, while humanoid companions handle the rest. Тобто ми живемо життя, яке ми любимо, а наші гуманоїдні роботи все виконують. Це роботи, роботи Xiaomi, які там пилососять нам вже доми, наші хати.
Це вже їх конкурент.
А тут вони показують, як вони глибоко зайшли з гуманоїдами. То це роботи, які схожі на людей. І вони стартували в дві тисячі чотирнадцятому році цю всю ідею, будували цю архітектуру робота і почали продавати їх на заводи. І перші роботи називались Eve Industrial. Вони їздили на колесах і руками щось перекладали, тобто заміняли людей вже в дві тисячі двадцять другому році, ну це не так давно. Тобто це реально.
Три роки назад, але наскільки сильна різниця з точки зору навіть естетики. Це виглядає дуже стрьомно, оце L E D обличчя, ну не знаю.
Ну така штука з коробки в коробку, типу реально.
І по його навіть е, скелету видно, наскільки він дерев'яний, біцепси там такі.
Далі, другий робот Neo Beta.
<laughs> Це вже щось цікаве, але таке щось.
І тут пише один ікс бет, один ікс бет, не хочеться казати, у нас, мені здається, зараз. І вони сказали, що після успішного там лончу на заводах ми вирішили попробувати зайти додому. І тут перші роботи в худі, якісь функції виконують, але не зовсім класно. Вони якусь можуть одяг взяти, комусь передати, але не більше. Третя ітерація — це був Neo Gamma, оновлена версія Neo з Більше функціональностей для дому, тут як пише, може попилососити. І ось це остання наразі версія NEO довершений, який е, виконує більшість функцій по дому, який може вам щось принести, щось відкрити.
дві тисячі двадцять сім NEO keeps growing.
Де-де-де.
Ну от останній.
А, ось це, так. Ну та, і буде вже допомагати все по хаті.
Ну, бачимо, які гарні тут відео, які гарні презентації. Зараз ми побачимо, як справді цей робот себе поводив вдома.
І найважливіше, найцікавіше, мені здається, це як виглядає order page. Чим він цікавий? вісімдесят відсотків сторінки order page, якщо натиснути на цю кнопку, у нас продукт, який просто ви клацаєте, уявляєте, як цей робот ходить у вас по хаті, вибираєте колір цього робота, чорний, наприклад, і вибираєте підписку, або стандартна, або Early Access. Де тут вся магія прикрита? Перше, якорування ціни. В ранній доступ двадцять тисяч доларів, ви уявляєте, що менше цей робот не може коштувати. двадцять тисяч доларів – це, напевно, виправдана ціна за машину, яка буде виконувати якусь штуку автономно у вас вдома. Але вони можуть допомогти всім додому завести цього робота всього-навсього за п'ятсот доларів в місяць, що є майже там вартістю людини поки що, на варту, якщо наймати додому, хто буде тобі...
Та ні, ти що, людина коштує менше, це двадцять шість гривень. Це,
Ну це не all day, але перебирання там...
це оренда житла в Україні, я думаю, середня, адекватна вартість. І стільки саме ти платиш за те, щоб це житло ще прибирав робот.
Ну це не український ринок. І далі вони взяли двісті доларів депозит, щоб зібрати преордер. І навіщо вони це роблять? Скоріш за все, в них цих роботів, можливо, зроблено там три-п'ять, з якими вони зняли класні кампейни. І на даному етапі вони підняли дуже великий awareness. Навіть ми тут у Львові робимо обзор вже сайту на цього робота, вражені Роберта.
Знов Роберт тебе кличе.
<laughs> І вони за рахунок оцих депозитів, дуже маленького комітменту, тобто це там від двадцяти тисяч, це один відсоток, один відсоток від всієї суми робота, для того, щоб поставити депозит, вони збирають преордери по всьому світу, бачать приблизний обсяг замовлень, напевно, ділять його на пів, на пів, типу, бо хтось половину оплатить, половину не оплатить, і вже вони можуть піднімати під це інвестиції, під будівництво цих роботів, під продаж, під delivery, будувати логістику і всі решта штуки. Класний запуск. Замість того, щоб розбудовувати заводи і розуміти, чи це комусь потрібно чи ні, максимально детально пояснили, як він буде вживатися вдома. І хто готовий запроголосувати двісті доларів, такий не багато, не мало, тест гіпотези. Цікаво, що з цього вийде, скільки вони зібрали грошей і чи вони запустяться, побачимо вже дуже скоро у нас вдома.
Давайте подивимося, як виглядає ордер тепер на мобільній версії. Насправді, да, мені з точки зору навіть дизайну дуже подобається ця сторінка. Чому настільки багато місця займає саме фотографія? Тому що це продукт, і це продукт мега унікальний, і справді найважливіше це максимально з всіх ракурсів показати, як ця історія Виглядає.
Машина.
По-перше, да, дуже класний toggle, да, тобто у нас такий слайдер нетиповий, але мега нативний, мега зручний. Анімація, взагалі мова не йде, тут весь сайт на мікроанімаціях дуже крутих побудований. І що ще дуже подобається, це ось ці дві кнопки Product і F A Q, в цьому вже в цій реалізації. Вони нас переводять на модалку, де ми можемо, по суті, ще подивитись в, в такій більш скороченій версії лендінг про цього робота. Utility, що він може зробити, Benta Grid з якимись фічами, ще якісь його переваги, як дизайн виглядає. Тобто все те, що в нас було в тому довгому е, лендосі.
Ну, по факту, це інформація, яка в класичному розумінні розміщується під, під ціною. Тобто у нас є фотографія, у нас є ціна, і далі ці характеристики, це все під ціною, але вони вирішили не розтягувати, тому що людина, яка проскролить вниз, загубиться.
Да, характеристика. Да. Да, максимально компактний блок.
Залишили її тільки фокус на ціні.
Просто обирай тариф і замовляй. А хочеш детальніше про продукт? Добре, натискай і в модалці вже це все подивись. І тут вони вже додали знову ці якорні посилання. Таке я бачив, мабуть, вперше в Apple, справді, вони такі модалки практикують для того теж, щоб не робити свої лендоси там трьохкілометровими. І F A Q так само. Якщо ти хочеш ще якісь знайти відповіді на свої питання, F A Q, коли я нарешті вже його можу побачити в себе вдома. Так, доставка почнеться в дві тисячі двадцять шостому році і так далі. Да? Всі питання скролиш і читаєш. Чесно, мега-мега круті рішення.
Сподіваюся, що засновники побачать цей огляд і захочуть нам подарити його на тест. І ми зробимо вже тест не сайту, а робота.
Як вам такі нововведення в нашому житті, як вам сайт, пишіть в коментарях, а ми з вами побачимось десь дуже скоро в наступних відео.